The water holds my face, still as glass, still as stone. I
Слухаю.
Доброго вечора. Це Алекс Вайл.
Повідомляємо вам, що станом на сьогодні у нашому закладі перебуває на утриманні місіс Симона Брокуек.
Як добре, що ви так швидко приїхали. Зараз я проведу вас до неї.
А як у неї зі здоров'ям?
Не дочекаєтесь.
Брюс. Брюс Дуглас. Саме так, Брюс – це прізвище. Приз то непоганий. Коли почнемо?
The surface breaks without
Дугласе, тебе вже кораблики зачекалися. Киш звідси. Так, а тепер ти, онучище. Притримай коней, я тут дещо забула. Е, Давай погуляй з годинку, а це все полежить поки що.
Who is watching from below?
Симоно!
Is rising.
Симоно! Симоно! Треба викликати швидку.
Ну що ж, небіж, не заздрю я тобі.